А де дівся старий та перевірений Джокер Павлович? Сподіваюсь, цього разу Джину є чим дивувати публіку. Спать. Сергій Павлович, я хочу свою зарплату за минулий місяць. Ну ви постійно затримуєте. Винен, як завжди. Хто це? А навіщо ти його додому припер? Чого в лікарню не повіз? Може, це бомж якийсь? М? І що будемо робити? Я з ним під одним дахом ночувати не буду. Ага. А раптом він вночі нас пограбує. М? Я не буду і не можу важке тягати. У мене грижі, протрузії. Мені не хочеться.